Stryker – американський універсал для Збройних сил України. 890 українських військових розпочали підготовку на батальйоні БТР «Stryker» і дивізіон польової артилерії на САУ «Паладін». Навчання відбуваються на базі Графенвер у Баварії, Німеччина. Навчальне командування 7-ї армії США використовує німецьку інфраструктуру та інструкторів, щоби навчити українських бійців. Там система полігонів площею 90 квадратних миль, це понад 230 квадратних кілометрів. Графенвер – це понад 40-кілометрова траса, що охоплює мережу полігонів, умовні зону висадки, ліс, міську забудову, полігон снайперів, село, директрису, де в ролі мішеней стоять списані танки. При цьому підрозділи на БТР можуть відпрацьовувати свої вузькі завдання – просування колонами, вхід у ліс, десантування, підтримку спішеної піхоти, розвідку, протитанкову боротьбу, нічні марші та бій в темну пору доби. А піхота рухається поруч через спеціально створену мережу перешкод, прикриваючи машини, здійснюючи інженерну розвідку, поповнюючи боєприпаси з броні, проводячи дозорні дії, працюючи як снайпери по мішенях або як медики, витягуючи екіпаж із умовно підбитого апарата. Загалом готують перший батальйон з майбутніх трьох. Це буде бригада на страйкерах, під ключ, так би мовити, для Києва. Якось ця новина пройшла зовсім побіжно в наших медіа, бо спочатку всі чекали на танки, потім дуже чекали на літаки, а тут механізована бригада. Ну що тут може нас здивувати в 2023 році? Хоча насправді мало би здивувати. Адже це унікальні частини в американській армії. Це такий місток між легкими бригадами на Хамві і важкими класичними БМП з танковим батальйоном. На сьогодні їх у США 9, 7 в армії та 2 в Нацгвардії. Тобто передають нам багато, багато навіть для країни гегемона. Якби було завдання охарактеризувати ці машини однією літерою, це була би літера У – уніфікація. У всіх машин є базове шасі 8х8 LAV-3, і на нього надбудовуються різні версії. Для ППО або з гарматою на 105 мм, це по суті вже мікс колісного танку та машини вогневої підтримки. Також класичний бронетранспортер може бути амбуланс, командирський бронеавтомобіль і самохідний міномет. У всіх них однакова підвіска, двигун, колеса, все там, гідравліка. Все це дозволяє взаємозамінювати багато запчастин, економити на навчанні в тилу. Адже, наприклад, двигун там йде від вантажного автомобіля армії США. Від самого початку машину робили оперативно і стратегічно мобільною. Тобто можливість перекидання літаком Сі-130, опція миттєво залишити борт після приземлення і пройти 500-кілометровий марш. Зіткнувшись із придорожніми бомбами та численними влучаннями гранатометів, Stryker отримали комплект накладної броні та решіток, що збільшило вагу до 20 тонн, унеможливило транспортування повітрям з додатковою бронею і стало початком цілої низки оновлень.
В-подібний корпус з посиленим днищем, протимінні сидіння, накладна бронекапсула на верхній люк водія Strike Shield для кращого огляду, 360-градусна камера командира, тепловізори, новий генератор, щоб живити, наприклад, дисплей ситуаційної обізнаності та приводи башти. Основною зброєю БТР спочатку був кулемет 50-го калібру або гранатомет 40 мм, але зараз реалізується масштабна програма переозброєння. Частини в Європі отримують 30-мм гармати, машини з ракетами «Стінгер» і автоматизовані башти з ПТРК «Джавелін» без оператора. Модифікація «Драгун» з 30-мм гарматою пробиває в лоб усіх однокласників, перезаряджається за бронею, використовує протитанкові комплекси не лише десанту, але й пускаючи керовані ракети третього покоління з башти. Щоправда, це зробило апарат вже 28-тонним, а тому довелося застосувати новий 450-сильний двигун. Самі американці порівнюють страйкерні бригади зі швейцарським складним ножем на полі бою. Якщо потрібно, то розгорнуть численну піхоту, буде треба, то вестимуть протитанкову боротьбу, за гострої необхідності по прямому наведенню відпрацює 105 мм. Машини ППО не тільки збивають дрони і дозвукові цілі, але й можуть потріпати ті, що посерйозніше. І при цьому рідко існує, припустимо, машина ППО, що триматиме кругову 14,5 мм та уламки 155 мм снарядів, вбудована в систему тактичного зв'язку, де на ситуаційному моніторі будь-який командир машини позначить ворогів і союзників, і може вдарити хелфайром не тільки по вертольоту, але й по танку. Отака машина. Усе йде до того, що весною буде спекотно, і не останню скрипку в розпалюванні цієї спеки зіграють українські страйкери, для яких зараз союзники готують екіпажі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Подяка союзникам! Переможемо!